Доброго вечора, це швидка.
Ви так швидко приїхали, я навіть вдягнутися не вспів.
Вам, блядь, не вгодиш. То ми довго, блядь, їдемо, то ми дуже швидко. Хотіли якомога швидше, бо у вас інородне тіло в прямій кишці, а це може бути дуже небезпечно.
Це що, блядь, вся лікарня вже знає, чи що?
Єбать, ти навіть не уявляєш, скільки людей з тебе вже оре, блядь. За це можете не хвилюватись, все конфіденційно. Скажіть, будь ласка, як і коли потрапило інородне тіло?
З душа вийшов і впав на дезодорант, то це витягнув, а колпачок не зміг.
Як ви так, сука, всі падаєте? Одна на моркву впала, друга на кабачок, третя на м'яч тенісний. Ну це пиздець. Тоді ми зараз з вами будемо їхати в хірургічне відділення, вам там все оглянуть і будуть вирішувати, як будуть доставати інородне тіло.
Та нікуди я їхати не буду. Я тебе для чого визвонив? Ти як хочеш, щас бери й доставай його.
Єбана Ульяна, ти думаєш, зараз цією рукою тобі в жопу лізти буду, чи що? Збираємось, дядя, і походу будемо їхати стоячи. Лікарі швидкої, на жаль, не проводять такі маніпуляції, тож давайте я вам допоможу зібратися і будемо їхати.